З другої спроби держава вирішила підтримати українську книгу. Відповідний закон у червні підписав президент. Цікавий факт полягає в тому, що два роки тому нардепи вже ухвалювали аналогічний закон, однак він так і не запрацював. У цьому відео ми поговоримо про те, що змінює нове рішення і чи не спіткає доля попереднього закону цю норму. Але спершу я запрошую вас поставити нам вподобайку і написати коментар. Якщо не знаєте, що написати, назвіть у коментарях ваше улюблене українське видавництво. Отож, закон запроваджує два основних нововведення. Перше – це допомога книгарням з орендою. Книгарні зможуть отримати субсидію на відшкодування оренди, однак із кількома умовами. По-перше, субсидія не може бути більшою, ніж вартість двадцяти відсотків книг, які книгарня продала. По-друге, держава встановить граничний розмір відшкодування. Щоб ця норма запрацювала, Кабмін має ухвалити постанову, у якій він визначить порядок надання коштів. Друге нововведення – це сертифікати на купівлю книг. Схема нам вже добре знайома. Ви, ймовірно, пам'ятаєте так звану вакцинаційну тисячу, виплату, яку під час пандемії коронавірусу можна було отримати через Дію. Гроші можна було витратити лише на культурні послуги, наприклад, сходити на виставу або купити книгу. Видавці зізнаються, що це рішення допомогло їм тоді втриматися на плаву. Так от, норма, яку запровадили законом про підтримку книговидання, дуже схожа. Отримати сертифікат з першого липня можуть українці, які досягли вісімнадцятирічного віку після першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Принаймні так пообіцяли в законі, але нам не вдалося знайти інформацію про те, чи запрацювала вже ця норма. Якщо вам щось про це відомо, пишіть у коментарях. Цей сертифікат на дев'ятсот вісім гривень потрібно буде використати впродовж одного року. Витратити його можна лише на книжки від українських видавництв українською мовою. Також сертифікати даватимуть одному з батьків новонародженої дитини, але це вже після завершення воєнного стану. А тепер повернімося до епопеї з попереднім законом про підтримку українських книг. Його ухвалили у червні дві тисячі двадцять другого року, однак грошей на реалізацію не виділили. Громадські діячі та письменники навіть писали спільну заяву, у якій стверджували, що невиконання закону загрожує нацбезпеці. Вони додали, що на виконання закону потрібно виділити не так багато коштів, значно менше одного відсотка всіх видатків з держбюджету. Директорка Українського інституту книги Юлія Козловець каже, що цього разу гроші вже виділили. Йдеться про триста сімдесят мільйонів гривень. Не така вже й велика сума в межах держбюджету, але дуже вагома для підтримки видавців. За Словами Козловець, так вони зможуть додатково надрукувати ще півтора-два мільйони примірників. Хтось може запитати, а чи не краще задонатити цю суму на якийсь військовий збір? Справа в тому, що на зброю ми можемо витрачати лише ту частину держбюджету, яку держава сама заробила. А от кошти від міжнародних партнерів вже спрямовуються на пенсії, школи і, звісно, культуру. Рішення дуже правильне і важливе, адже зараз нашим видавцям дуже потрібна підтримка. Куди б не приходили росіяни на окупованих територіях, вони знищують українські книги та забороняють українську мову. До речі, якщо книговидавнича сфера вам цікава, ми маємо для вас ще дещо. Раніше на нашому каналі виходило інтерв'ю із співзасновницею видавництва «Віхола» Ілоною Замоцною. Ми поговорили про проблеми українських видавців і те, чи чує їх влада. Посилання буде у куточку цього відео. На сам кінець я дякую всім, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівнях. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.